Тривога. Ох, це почуття, мабуть, знайоме кожному з нас, правда ж? Ми звикли вважати її чимось поганим, чимось, чого треба якмога швидше позбутися. Але що, як це не баг, а фіча? Що, як це насправді потужний інструмент, який буквально вшитий у наш мозок? Давайте з цим розберемося.
Знаєте, ця фраза, вона просто в самісіньке серце. Вона ідеально описує той стан, коли тривога стає такою всеохопною, що ніби засмоктує у вир. І здається, що ти ніяк не можеш з нього вибратися.
Так, от така правда. Усі ми час від часу тривожимось. І знаєте що? Це абсолютно нормально. Тривога – це така ж базова частина нашого досвіду, як і радість чи сум. І наша мета – не позбутися її назавжди, це неможливо. А от навчитися з нею, скажімо так, співпрацювати – оце вже зовсім інша справа.
Ну що ж, давайте спробуємо подивитись на цю тривогу геть з іншого боку. Уявіть, що це не якийсь недолік у нашій системі, а навпаки, ключова функція – інструмент, який буквально допомагав нашим предкам виживати тисячі років.
Так, яка ж її перша, найголовніша функція? Це, знаєте, як вбудована сигналізація. От подумайте, що змушує нас крутити головою наліво-направо перед тим, як ступити на дорогу? Та сама тривога! Вона кричить: «Стій, перевір, чи немає небезпеки». Без цього інстинкту, ну, самі розумієте, людство б довго не проіснувало.
Окей, сигналізація спрацювала. А що далі? А далі мобілізація. Уявіть собі, читайте книжку, і тут звідти павук. Що ми робимо? Ми ж не думаємо, так, треба оцінити загрозу. Ні, книжка летить в інший кут кімнати, можливо, ще й крикнемо. Це і є мобілізація. Наше тіло реагує ще до того, як мозок встигає обробити інформацію, готуючи нас до дії.
Так що виходить? Виходить, що тривозі треба подякувати. Це не якийсь недолік, це справжній суперелемент нашої психіки. Наш особистий вбудований охоронець, який завжди на варті.
Добре, сигналізація є, вона спрацювала. А як реагувати? Природа і тут про все подбала. Вона дала нам три базові, прошиті в нашому Д Н К програми дій.
І це ж геніально, правда? Всього три слова – напад, втеча, завмирання. Але вони описують практично, ну, геть усе, будь-яку нашу реакцію на стрес. І неважливо, де це відбувається, чи в савані з шаблезубим тигром, чи, скажімо, в сучасному офісі перед дедлайном.
І ось тут найцікавіше. Ці інстинкти працюють і сьогодні, просто виглядають трохи іначе. От дивіться, напад – це ж не обов'язково бійка. Це коли ми йдемо в бухгалтерію з'ясовувати, де наша зарплата. Втеча – це коли бачимо на вулиці якусь агресивну компанію і просто переходимо на інший бік. Мудре рішення, погодьтеся. Ну а завмирання – це коли начальник кричить, а ми розуміємо, що треба годувати сім'ю, і просто терпимо, чекаючи, поки буря мине. Іноді це єдиний вихід.
І в чому ж тоді ключ до здорової реакції? А він у гнучкості. Проблеми починаються, коли ми, знаєте, залипаємо на одній стратегії. Якщо людина завжди нападає, ну, в неї будуть проблеми з оточуючими. Якщо завжди тікає, втрачатиме круті можливості. Головне – вміти перемикатися і обирати ту реакцію, яка є доречною саме зараз.
Так, тривога – наш друг і помічник. Але бувають ситуації, коли цей інструмент починає працювати проти нас. І ось тут критично важливо провести межу, де закінчується нормальна здорова тривога і починається вже тривожний розлад.
Отже, в чому ж різниця? Все досить просто. Нормальна тривога реагує на реальні загрози, і її сила пропорційна причині. А тривожний розлад – це коли сигналізація вмикається без причини або реакція на неї просто шалена. Це коли людина всерйоз боїться, що на неї впаде астероїд, або, надіславши повідомлення, перевіряє його вісімнадцять разів. Розумієте? Перше допомагає жити, друге заважає.
І ось це мегаважливий момент. Хороший терапевт не намагається вимкнути тривогу. Це було б, ну, просто небезпечно. Його завдання – допомогти відкалібрувати цю систему, перевести її з режиму панічний розлад, який паралізує, назад у режим корисний інструмент, яким можна і треба керувати.
Гаразд, з теорією розібралися, ми тепер знаємо, що таке тривога і де межа з розладом. Логічне питання, а що з цим усім робити? Як навчитися керувати цим інструментом? Давайте перейдемо до практики.
І тут нам на допомогу приходить така штука, як когнітивно-поведінкова терапія або ка пе те ер. В її основі лежить одна геніальна ідея. Наші емоції викликають не самі події, а наші думки про ці події. Сама по собі переповнена маршрутка – це просто факт. А от те, що ми про неї подумаємо, жах знову товкотнеча, чи «о, хоч не пішки йти», ось це і визначить нашу емоцію.
І звідси випливає найголовніше. Перше, куди нам треба втрутитися, це наші думки. Це наш головний пульт керування. Бо якщо ми можемо змінити думку про ситуацію, то автоматично змінюється і емоція, і наша подальша поведінка. Все просто. Окей, як це робити на практиці? Ось кілька інструментів. Перше – щоденник. Просто виписуйте свої тривожні думки. Коли ви бачите їх на папері, вони вже не такі страшні. Друге – оцінюйте ймовірність. Запитайте себе чесно, який реальний шанс, що це станеться? Якщо він менший за два відсотки, може, не варто так перейматися. І третє – план дій. Якщо ризик реальний, не просто хвилюйтесь, складіть план. Це перетворює безпорадну тривогу на корисну підготовку.
Але бувають моменти, коли логіка просто не працює. Тривога накриває з головою, і ніякі раціональні доводи не допомагають. Що тоді? Тоді ми переходимо на інший рівень і починаємо працювати не з думками, а прямо з тілом, з самою емоцією.
І тут теж є свої інструменти. Наприклад, заземлення. Просто сядьте на стілець, відчуйте його опору, відчуйте, як ваші стопи торкаються підлоги. Це миттєво повертає в реальність. Далі – прийняття. Замість того, щоб гнати від себе тривогу, спробуйте просто поспостерігати за нею. Де вона у вашому тілі, як відчувається. Це парадоксально, але коли перестаєш боротися, вона слабшає. І, звичайно, дихання. Просто повільно дихати, концентруючись на вдиху і видиху. Це наш надійний якір.
Добре, ми попрацювали з думками, попрацювали з емоціями, залишився третій, фінальний рівень – це наша поведінка, наші дії. Бо, виявляється, змінюючи те, що ми робимо, ми можемо круто вплинути на те, що ми відчуваємо.
І тут є кілька дуже крутих лайфхаків. Перший – час для тривоги. Так-так, ви не дочули. Виділіть собі півгодини ввечері, щоб потривожитись. А протягом дня, коли приходить тривожна думка, кажіть їй «Так, я про тебе подумаю, але о сьомій вечора». Другий – робіть щось добре для інших. Це миттєво перемикає увагу з себе. І третій, мій улюблений – список справ. Викреслювати виконані пункти – це такий кайф для нашого мозку. Він отримує дозу контролю і задоволення.
І що ми маємо в підсумку? А те, що тривога – це не якийсь страшний ворог, це просто частина нас. І може, може замість того, щоб постійно від неї тікати, варто спробувати з нею подружитися, навчитися її слухати, розуміти її сигнали. І хто зна, можливо, саме тоді ця, на перший погляд, слабкість перетвориться на нашу найбільшу силу.